Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на перегляд заключного четвертого поєдинку в рамках Львівської бізнес-ліги. Команда «Меблевий парк» у жовтих футболках проти «Динамо». Лещишин зараз пробиває у ближній кут, але не вдалося відзначити. Передача на Нікіту Єлфімова. Лещишин пусті ворота не забиває з правої. Чудовий сейв голкіпера динамівців. Блокування, ну і черговий кутовий удар, простріл, Кравець яскраво грає. Контрнаступ Лещишин. Виходить на чужі ворота, якщо б не голкіпер. Вальників, ну і нейтральних глядачів. Удар! Кравець на висоті, Єлфімов. Ціпора вільний, ударна позиція, Денис не забиває з лівої. Можна було ставити крапку. Помилка Ціпора залишає можливість на Боцька. Нікіта Єлфімов, Ціпора не зумів пробити. Відпочив. Прострілює Ціпора. Лещишин віддає передачу. Єлфімов! М'яч у воротах 1-0. Нікіта забиває ударом від поперечки. Ну розібрався, немов професор. Захищається. Боцько, його передача, простріл! Ну а де ж були партнери? Ніхто не зміють. Самі гравці. Удар! Кравець, Лещишин. Де більш притаманно. Передача напрошується. Потрібно зараз забивати. Пусті ворота. 2-0! Виймайте, браво, Єгор Лохно! Чудово! Зараз взаємодіють. Єлфімов. Зараз знову Ігор на ударній позиції стріляє, у стійку влучив. Амівців не дає своїх плодів. Єлфімов, ударна позиція! Стріляє досить непогано. Хто ж візьме на себе роль першої скрипки? Можливо, Бушко! А тут Кровець у феноменальному стрибку. Втікає від опіки, віддає розрізну передачу Єлфімов! На дальню стійку! Не буде голу. Тут грає надійно в обороні. Остання хвилина першого тайму. Простріл! Не буде голу. А от відставання до мінімуму, удар! Рикошет і не буде голу. Все, звучить свисток у нас адвокатській організації. Передача від Чучмана. Ну і ось декількома хвилинами раніше, якщо точніше, трол від Лещишина виймайте! Браво! Руслан Смолинець. Сьогодні без м'ячів у ворота команди суперника. Чучман і компанія. Цей гол буде анульовано. Гадоп'як. Не положення. Атака через правий фланг. Можна пробивати з гострого кута. Удар! Кравець на висоті. Бездоганно зараз не до кінця функціонує. Тут не було фолу. Удар з лівої. Кравець знову герой. Почалися таке враження зараз каруселі. Удар від Буня, не буде голу. Хороша передача на правий фланг. Вихід 2 в 0. Томашевський. Лещишин у підкаті забиває. Виймайте. 4-0. Ну там дуже пощастило, насправді, Лещишин.
Розвертається. Надто легко втікає від цієї опіки. Ціпора! Потрібно забивати, але він не відзначається. Втрата. Томашевський. Ціпора вільний. Віддайте ж передачу! М'яч під підопічним Віталія Ковальчука. Ціпора чудово розвернув атаку. Удар не буде! Ні, м'яч у воротах. Виймайте. 5-0. Браво, Нікіта Елфімов! Власне, передача пройшла у центральну частину. Кравець! Потрібно забивати гол престижу, але хоче Віталій Ковальчук на своєму м'ячі використати тайм-аут. Ціпора! Пусті ворота! Не забиває Денис. У обороні Ціпора. Томашевський. Денис на ударній позиції, але не забиває знову ж таки. Чудово звучить сирена. Вітаємо команду «Меблевий парк» з перемогою та сімома набраними очками протягом стартових трьох турів Львівської бізнес-ліги.